Лейтенант, заступник начальника Генерального штабу З С У дві тисячі шостого — десятого років уже з нами. Пане Ігоре, вітаємо.
Вас і наших глядачів.
Ігоре, отже, загалом за цей тиждень як змінювалася ситуація на фронті, які напрямки залишаються далі найгарячішими?
Найбільш інтенсивне ведення бойових дій залишається навколо Покровсько-Мирноградської агломерації. Тут ворог намагається розширити свою присутність безпосередньо в місті. Як відомо, він займає південну частину, центр, частич, частково промзону і намагається просуватися на північ, де утримують позиції наші оборонці. З нашого боку, найбільше зусиль докладається до того, щоб підтримувати логістичні шляхи для військ, які діють безпосередньо Сил оборони в місті, на півночі, а також забезпечення логістичне через цю частину Покровська до наших підрозділів і частин, які ведуть бойові дії в Мирнограді. Є відповідне зусилля з боку Сил оборони відносно стабілізації ситуації, тобто утримання цих шляхів, доки буде відбуватися забезпечення, значить, будуть наші оборонці утримувати свої позиції, і бої там відповідної інтенсивності продовжуються. Крім того, як відомо, окремо напрям навколо Покровська бої – це на Добропіллі, де в свій час наші підрозділи зупинили просування ворога, ворога вклинення, розсікли на частини і ліквідували вже північну частину, фактично завершують такого роду дії посередні частини і е, ведуться бої відносно е, утримання північних шляхів е, і не е, зупинення просування по Мирнограду ворожої. І інтенсивність цих боїв продовжується. Доля якби з усіх, ну, по-перше, за добу десь там двісті п'ятдесят плюс-мінус, і велика частка цих штурмів ворожих відбувається саме цієї агломерації. Крім того, активізувалася діяльність ворожа на Запорізькому напряму по лінії зіткнення, якщо раніше просування мало місце на лівому фланзі, Ведення бойових дій Запоріжжя, ворог просунувся і захопив Кам'янське, Плавні. Ідуть бої на заході від Запоріжжя навколо Степногірська. Ворог намагається в фланги зробити просування, оточення і ще північне Приморське, але от ці плани руйнують наші оборонці. І останній час, тиждень, активізувались дії безпосередньо навколо Гуляйполя. Це наш логістичний на сході лінія зіткнення. Противник просунувся на з півночі десь до трьох кілометрів, з північно-східного напрямку до чотирьох-п'яти на різних ділянках. І сили оборони, підрозділи, частини, в тому числі, в першу чергу чотириста двадцять п'ятий полк намагається стабілізувати цю ситуацію і зупинити відповідне просування ворога. Тобто на, за добу, яка пройшла, найбільш інтенсивне дії, ведення бойових дій відбувалося саме навколо цих регіонів, на мій погляд.
Пане Ігоре, якщо повертатися до розмови про Покровський напрямок, то війська Р Ф там використовують цивільне населення як живий щит. Принаймні про це свідчать радіоперехоплення росіян. Повідомляла Донецька обласна прокуратура С Б У, що десятого листопада командир одного з російських підрозділів наказав підлеглим використовувати населення в ролі живого щита, і під час зачистки житлової забудови вони мали вести перед собою затриманих чоловіка, жінку, тринадцятирічну дитину. Наскільки росіяни часто вдаються до такої тактики, особливо в тих містах, які намагаються захопити, але одразу їм це не вдається, і вони просто місяцями хочуть прорвати оборону, однак все стоїть на паузі. І щодо інших напрямків фронту, чи поширена є така от ситуація?
На жаль, такого роду прийоми, які і лінія поведінки підрозділів військових Російської Федерації, вона не нова. Ці дії антилюдські, порушення всіх міжнародних прав ведення війни відбуваються, оскільки росіяни признають саме своє законодавство, а це означає відсутність як такового під час ведення дій, і цей приклад саме підтверджує такі їх підходи. Тому треба чітко виявляти, інформувати спільноту міжнародну, порушення законодавства, а ще важливіше і головне силам оборони України знищувати ворога, військових ворожих, які таким чином поводяться по відношенню до наших громадян. І е, я думаю, вони понесуть відповідальність, в тому числі на цій ділянці фронту.
Вчора у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський, говорячи про Покровський напрямок, писав про те, що там сили оборони проводять контрнаступальні дії. Зараз що саме ми можемо робити для того, аби відбивати атаки ворога? Які контрнаступальні дії ми можемо здійснювати?
Ну, мимохідь ми про це з вами говорили, вони стосуються того, щоб розширювати зону присутності з півночі, щоб забезпечувати стабільні логістичні шляхи, які дають можливість нашим оборонцям виконувати свої завдання по утриманню там позицій і активізації цих дій. Судячи по тому, як говорять закордонні джерела, оглядачі, відбулися які ротаційні процеси в підрозділах і частинах Сил оборони України, які виконують свої завдання в Покровській і Мирнограді, і це проявляється в конкретних діях відносно стабілізації і розширення зони утримання нашими оборонцями.
Пане Ігоре, також поговоримо про успіхи, зокрема сил спеціальних операцій. Вперше російський гелікоптер Мі вісім вони збили у повітрі. Про це С С О повідомили у своєму телеграм-каналі. Наскільки унікальним є такий удар і, знову ж таки, Мі вісім гелікоптери, нагадаємо нашим глядачам, для чого здебільшого їх росіяни застосовують і скільки ще одиниць потенційно в них цієї авіації.
Значить, це, в принципі, в діях Сил оборони України не перший випадок, можливо, в силах спеціальних операцій, і це дуже важливо, характеризують як технічні засоби, які у нас розвиваються, тобто дрони, які застосовуються, причому в цьому епізоді там є відео, на яких якби атакують два наші дрони, але завдяки нанесенню удару першим вже недоцільно було застосовувати ще один, тому що цей гелікоптер був збитий, і це дуже важливо.
Так, так.
Але у нас є приклади, коли їх збивали над морем наші з відповідних морських дронів, тобто дронів «Матка», ну і так далі. Але розширення спектра сил, які спроможні це застосовувати, причому по таким цілям, не, не дрон проти дрона, наприклад, які звикли ми, а до дороговартісних вертольотів, гелікоптерів, це дуже важливо, і це говорить про підйом потенціалу протиборства за рахунок застосування наших дронів, які розроблення нових типів дронів виробництва. Україна займає пріоритетні місця в світі. І наші союзники, підприємства від наших союзників йдуть на зустріч, на спільне виробництво, і ця діяльність розширюється, а це означає, що є перспективи подальшого зростання потенціалу сил оборони щодо знищення повітряних ворожих цілей.
Британія зараз оновила свої плани щодо відправлення військових сил в Україну в межах коаліції охочих. Про це, як повідомляє Bloomberg, заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі під час спілкування із журналістами. Після літніх розвідувальних місій і перевірок готовності якраз Велика Британія визначила, які сили будуть розгорнуті і місця розташування їхніх штабів. На вашу думку, зокрема, як зараз Сполучене Королівство може допомагати нам і ось які, яку роль можуть виконувати ці військові із Великої Британії?
Це важливо, від, йде напрацювання, і такого роду заяви робили як британці, так і французи. І процес підготовки, він поглиблюється, це важливо для нас, але залишаються нюанси досить принципового характеру, які полягають у тому, що безпосередньо заведення цих сил багатьом, ну, де на якими країнами анонсується тільки в зв'язку з тим, що це відбудеться після того, як буде зупинення ведення бойових дій і перейдуть до перемир'я. Безумовно, нам потрібно буде і тоді, для стабілізації потрібно, і з наших дій утримання позицій, які зараз займають Сили оборони України, але в першу чергу питання безпеки, гарантій безпеки, вони полягають у тому, щоб зараз стабілізувати ситуацію, зупинити просування ворога по нашій території і в подальшому, значить, вийти на реальні переговори для того, щоб зупинити ведення бойових дій і перейти до оформлення перемир'я. І тому всі ці ініціативи як британців, так і інших держав, які готові приєднатися до такого роду дій, для нас дуже суттєві, важливі, і ми їх при, підтримуємо і працюємо в цьому напрямку.
І от, власне, чи може бути присутність іноземного військового контингенту потенційно після закінчення війни стримуючим фактором, який впливатиме на дії росіян? Чи це радше просто е, якесь загальне дотримання безпеки буде?
Ну, то це важливо, цим буде, тому що, скажімо, якщо будуть розташовані війська відповідних країн на нашій території, то дії росіян, наприклад, проти, проти цих військ буде означати, що вони таким чином починають широкомасштабні дії проти країн НАТО, це, ну, про які вони, пропаганда їх наголошує, але на які вони не рішаються на поточний е, час. Тому діяльність навколо того, щоб союзники були більш активні і своїми не тільки озброєнням, техніка, боєприпасами, а і військами підтримували Україну, це дуже важливий напрям роботи, і ми вдячні наші союзники, керівництво цих держав, які все ж просуваються у цьому напрямі підтримки України.
Ще буквально хвилинка залишилася. Зараз як наші європейські партнери можуть підтримати нас, зокрема в сфері постачання зброї, що нам в першу чергу потрібно?
Безумовно, залишається необхідність різного роду систем протиповітряної, протиракетної оборони в дронах, які б забезпечували стіни відповідні, які б ми будували, значить, на лінії зіткнення і глибини нашої території на оборону протидронову. І також принципово важливо далекобійне, в першу чергу ракетне озброєння, яке б спроможно наносити ефективні удари по воєнним об'єктам країни-агресора.
Ігорем, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до Суспільної студії і роз'яснення з приводу цих тем. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України.
Дякую вам.
Пане Ігоре, дякуємо за включення. До зустрічі в ефірі. До побачення.
Бачу.